Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні ми приїхали на ферму. Вона називається Kraus Farms. І вона є на двісті сорок восьмій стріт, то є Ланглі. І, і ось дивіться, це їхні будинки, це їхні будівлі, а тут, отам далі видніються поля. І там вже люди збирають, хто клубніку, хто блюбері, хто ожину, хто малину. Ось ми стоїмо теж в черзі. От дивіться, яка черга, тільки на запуск. А вже там ти собі вже собі йдеш, куди ти хочеш і що ти хочеш збирати. Там далі будуть ті поля. Народу дуже багато, хоч ми приїхали ранесенько, але людей дуже багато. Ми стоїмо останні наразі. <laughs> Коли наша черга дійде. От люди несуть, дивіться, о, клубніку. Бачите, скільки люди назбирали? Два відерка. Треба мені вернутися, посудину взяти більшу. Ми взяли два відерка, але то я думаю, що то мені замало. Бо, бо схочеться ще й ожину, схочеться ще щось, то треба більше посудини. О, і вже коли будемо на полі, то я ще трошки познімаю вам поле, покажу, яка клубничка. І яке там ще. О, дивіться, це така велика плантація полуниці. Ну і людей тут теж на ті полуниці багато є. О, і полуниця вся така величезна, вона не є маленька. Вся така, вся така велика. От де ви бачите, то клубніка та полуничка дуже велика. От я вже назбирала трошечки в сво-, у своїй корзинці. Бачите, яка? То ми тільки с-, ну, тільки що почали збирати, ми тільки на початку рядочка. Ось така. Своїх відерок нам не дозволили взяти, ми мусили купити їхні. Ну і все, і так от будемо збирати, поки не назбираємо. Дуже хороша полуниця, вся одна в одну. І ось так, ми з Мирославою назбирали дві корзинки, вони нам не дозволили зі своїм заходити, зі своїми відерками. Ми в них взяли дві корзинки і ми назбирали повних дві корзинки. І ми вже за них заплатили, за дві корзинки сорок три долари. Разом з цими корзинками. Ну, корзинки я не знаю, наскільки вони, на чотири літри. Вже знаю, на чотири літри корзинка. О, клубніка чи полуничка дуже хороша, дуже велика, самі бачите, що вона така величенька і вся така одна в одну, бачите? Одна в одну.
Дуже стигла і, і дуже гарненька. Знаєте, ця ферма є дуже велика, і щоб попасти на друге поле, наприклад, з чорницями, то возить автобус. Люди сідають в автобус, він відвозить на чорниці, потім ви собі назбирали, і він привозить вас назад з тими чорницями. Так що тут, щоб самому дійти кудись, то, напевне, то, то є задалеко, тому курсує автобус. Люди з дітьми, з маленькими, зі всякими цілими сім'ями, бабушки з дідусями, з маленькими дітьми, цілі, цілі сімейства. Дуже багато людей так приїжджає сім'ями сюди. Бо діти собі тут гуляють по тій полуничці, вони собі можуть поїсти. І всі задоволені. Я вам скажу, що ферма дуже добра. Тут на цій фермі є і магазини, і піцерія, і тут люди з сім'ями. Вони так приїжджають з сім'ями, і так вони собі тут і в тих кафетеріях сидять, вони цілий день на тій фермі. Ось такі різні хліби в них. Ось дивіться, можна купити собі от і хліб, і піца, і всякі булочки. Ну, то для любителів. То не такий хліб, як я печу. На жаль. О, а тут є магазин вже з готовими збираними речами, і собі можна купити. От зараз гарненькі в них ще є ромашки цвітуть. Тут дуже багато квітів різних. Мої ромашки вже відцвіли, а тут й в самому розгарі. М, цікаво, що це за ромашки. О, і так можна, знаєте, повести, от я вам поведу, і отак ви побачите. Ось тут так гарненько в них. Що, отакі квіточки, як в нас на Україні, не знаю, ми їх називали зірка. А як вони називаються по-правильному, то я не знаю. Отут їх багато. І ще навіть різні сорта в них. От там далі є. Красиво. Красиво зроблена вся ферма. Ну і народу, я вам скажу, то, то видимо-невидимо. Народу дуже багато тут. Дуже багато народу, кожен щось, щось робить, чи то їсть, і старші, і маленькі, і всі мають чим зайнятися. І старші люди приїжджають сюди на відпочинок, і, і, і з маленькими дітьми. Ну, хто, хто як може, так їде. Дуже гарно. Все, ми нічого не купляли, бо ми хотіли купити малину, в них малини не було. Хочу вам зазняти чергу, яка стоїть для того, щоб купити корзинку і щоб зайти. Ось подивіться. Черга така закручена, закручена в кінці в два рази. Ми приїхали, то ми стояли отут, бо зразу, а то ще от стільки народу.
Всі хочуть, всім подобається ця ферма. І це буде все про ферму Краус з Ланглі. Дуже дякую всім, хто нас дивився. До слідуючого цікавого відео. Па-па!